Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на двадцять перше листопада. У Черкасах буде хмарно, очікується дощ. Температура вдень три-чотири градуси тепла, а вночі два-три зі позначкою плюс. На жителів Умані та Звенигородки очікує дощ із мокрим снігом. Стовпчики термометра вдень піднімуться до трьох градусів вище нуля, а вночі опустяться до одного тепла. У Каневі та Золотоноші також буде дощова погода. Тут синоптики прогнозують два-три градуси тепла вдень та один-два вночі. Похмура погода з дощем буде й у Смілі та Чигирині. Тут очікується вдень три-п'ять градусів вище нуля, а вночі два-три тепла. А волонтери Центру допомоги армії виготовляють свічки для наших захисників. Вони просять долучитися і принести бляшанки, віск та парафін за адресою Благовісна сто сімдесят. Я бажаю вам мирного неба над головою. Побачимось на телеканалі ВІККА.